Так, всім привіт. Приїхали на пшеницю подивитися. Зараз вийду з машини, покажу поближче нашу пшеничку. Цей рік вона у нас просто супер зелена, супер висока. Вообще класно. Так. Пшеницю сіяли двадцятого в кінці вересня, десь двадцятих числах. Сіяли тридцяте міжряддя, сто п'ятдесят кілограм на гектар. Ось такі міжряддя у нас. Давали амофоску сто двадцять кілограм на гектар. Потім в березні місяці, на початку березня, ми дали карбамід з селітрою сто двадцять кілограм сівалкою вносили. І в квітні місяці сімдесят кілограм карбаміду теж румом розкидали. Тут два сорти, один сорт Патрас і на розвід взяли Веридоні, новий сорт, не пам'ятаю як називається. Зараз ми доходимо до межі, подивимося на той сорт і на цей. Була в квітні місяці фунгіцидна обробка і інсектицидна обробка. І десь другого травня друга фунгіцидна обробка і мікроелементи оживлення були. І поки що все. Ще будемо робити інсектицидну обробку, як сколоситься. От, ну, о, на межі. Оце сорт Патрас, а це новий сорт. Відрізняється. Чітко відрізняється вони. Подивимося, що у нас тут.
Поки нічого не видно. Буде колос, тоді обробимо інсектицидом. І на, на цьому все поки. Побачимо. Вже будемо наблюдати її до, врож... до збору врожая. Що з цього вийде. Ну, до цих пір такої класної пшениці у нас ще не було, як цього року. Не знаю, що це погода сприяла. Від квітень і березень місяць шістдесят п'ять міліметрів опадів у нас були, а в травні поки що не було. Сьогодні у нас тринадцяте мая, травня верніше, і поки що опадів немає. Ну, надіємося, що будуть в травні місяці, бо дуже потрібні. Ось так. Все. Будемо наблюдати за нею.